Приїхала донька, привезла паралізованого батька, положила в нетопленій хаті десь, ну, щоб ви розуміли, від того місця, де вона його поклала в хаті, до кордону, може, 50 кроків.
Ну, не зовсім вона його привезла, вона його посадила в машину, об дергачах з лікарні витягнула, посадила в машину і сказала: будь ласка, відвезіть його на Івашки, бо він тут живе.
А, вона.
Доглядати з її розмови, я їй зателефонувала, вона сказала, я не зобов'язана за ним доглядати і жити з ним не зобов'язана. Максимум, що я можу, це надати йому якісь кошти.
Сьогодні ми знову у Івашках. Наталя Валерівна Поддубна, староста. Поговорити ми захотіли сьогодні про Вінніченка, того пенсіонера, якого донька бросила біля кордону в холодній хаті. І тоді ми зробили невеличкий ефір, і переглядів було щось під 200 тисяч. Ви знаєте про це по всій Україні?
Ну,
Як зараз доля цього чоловіка, скажіть?
я думаю, що ці перегляди бачила і вона, тому що через 2 дня вона зі мною зв'язалася. Сказала, що вона знайшла для нього пансіонат.
Вона це його донька рідна?
Так, що їй необхідні його документи. Ну, перед тим, як його туди відправити, я туди зателефонувала, дізналась, які будуть умови, хто буде за ним там наглядати. І потім сфотографувала їй його документи і відправила. На другий день ми з Тамарою Олексіївною пішли до нього додому, приїхала швидка допомога, його забрали туди, і він там пробув 4 дні. Через 3 дні я зателефонувала, запитала, як він, мені відповіли, що все добре, в гарному стані, а ввечері вже зателефонували, що він помер.
Скільки років було?
72.
72 роки. Назвіть, будь ласка, цього чоловіка, яка фамілія, щоб ми ще раз нагадали.
Вінніченко Віктор Олексійович.
А він пропрацював, прожив в Івашках все життя, я так розумію.
Так, працював він у школі сторожем, кочегарем, всі кошти.
І назвіть прізвище, ім'я по батькові доньки.
Тетяна Вікторівна.
Я нагадаю ще одну річ. Стосовно її ставлення до свого батька, було кримінальне провадження чи ні? Я не пам'ятаю, але займалася поліція, так?
Так, займалися цим, зателефонував наш шериф їй, спілкувався з нею. Вона там дуже багато неприємних речей йому наговорила, але після нашого ефіру вона до мене обізвалася.
Було любов до.
Якби ви бачили, який він щасливий був, коли ми прийшли і сказали, що сьогодні приїдуть і його заберуть.
Навіть так, комфорт було важливо.
Він навіть почав посміхатися.
Він з радістю поїхав звідси.
Так, так, хлопці великі молодці, вони його перевдягли, винесли, все було дуже йому комфортно, речі зібрали, він був дуже щасливий.
Просто не видержало здоров'я.
Так.
А не казали, від чого помер він?
Ну, я так розумію, що не витримало і серце, тому що в нього був інсульт, а це вже був третій.
Оце після третього інсульта донька привезла його сюди в Івашки, і будинок, де вона його поселила, його будинок, він був за кілька кілометрів чи метрів від кордону.
Метрів 150 від кордону.
Від кордону. Обстріли села постійні?
Звичайно.
Після третього інсульта людину
Так. Дякую нашій Шевчик, вона до нього ходила кожен день, топила йому піч, годувала його.
Шевчик – це вуличний комітет, це та жінка, яка зробила ті патріотичні клумби, це та жінка, яка зараз посипає дорогу піском.
Так, це наш вуличний комітет. Так, це наш вуличний комітет, який допомагає нам в усьому і завжди.
Це та жінка, в якої в самої хата розбита, побиті вікна, і там також до кордону кілька кроків.
Так.